Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Окупанти публічно обіцяли вже декілька діб щодня підривати небезпечні речовини у Наумівці Сакського району, починаючи з п'ятнадцятого серпня. Швидше за все, це мав бути жест доброї волі щодо боєприпасів, чи зібраних після невдалого паління у Новофедорівці, чи з інших місць, де очікується паління, а зайвий боєкомплект далеко не вивезеш, бо малотранспортабельний. Але добре бабахнуло сьогодні зранку в Джанкойському районі, біля села Майське. Окупанти спочатку заявили, що це трансформаторна станція, нібито. На фото можна побачити навіть ударну хвилю з такої станції, але, кажуть читачі, й трансформаторна станція палає, суто бонусом. Головне особисто для мене питання, чи підніметься трохи у Майському радіаційний фон, як це гіпотетично могло статися у тепер загальновідомому селищі, де окупанти палили у місцях, де суто теоретично могли завалятися кілька неконвенційних зарядів, які могли за наслідками бавовни перетворитися на молекули, просто як у пісні агресора співається «Остаться пеплом на устах», суто гіпотетично. Звісно, вся відповідальність за гіпотетичну нуклеаризацію Криму лежить винятково на окупантах. Не слід возити на півострів та ховати там по складах те, що заборонено міжнародним правом, і палити шкідливо для здоров'я взагалі-то, дуже шкідливо. Як би там не було, Росія програє війну після повернення Україною Херсона. Після цього вона змушена буде сісти за стіл переговорів з Україною і залишити її територію. Таку думку в ефірі Т С Н висловив російський публіцист Андрій Піонтковський. Я думаю, що перемога України – це і так сформовано в заявах Зеленського і керівників західних великих держав, буде двоетапною. Перший відбудеться до цієї зими, оскільки Україна ніколи не підпише жодної капітуляції, яку нав'язує їй Москва. В будь-якому разі активні військові дії в листопаді-грудні так чи інакше припиняться, де-факто заморожування конфлікту відбудеться. Я думаю, що цілком очевидною задачею Генштаба є протягом серпня-вересня і половини жовтня ліквідація угруповання військових Р Ф на правому березі Дніпра, сказав Піонтковський. Він додав, що там угруповання вже ослаблене, про що свідчить, що командування вже все втекло на лівий берег, що нагадує, на його думку, найбільш сороміцьку сторінку в історії Червоної армії, втечу з Криму тисяча дев'ятсот сорок другого року всього командування, яке залишило без зброї командування постачання, без усього стотисячну армію у руках німців. Рядові офіцери для російського командування завжди були витратним матеріалом, так от, це перший етап. Це вплине на зрушення в Росії, і нове керівництво Р Ф ухвалить ультиматум колективного Заходу про відведення військ на позиції станом до двадцять третього лютого. А заключний етап повернення Донбаса і Криму буде проходити перемовинами, а в Україні, яка переможе, буде чітка позиція про повернення своїх територій. І це буде заключна позиція за два-три місяці, сказав Піонтковський. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.